Раз, два, три почали. Щороку 19 лютого відзначається День Державного герба України. Саме у цей день, у 1992 році, Верховна Рада України затвердила Тризуб як герб України. Український герб. Це символ міці, волі, слави, незламності. І сьогодні, прямо зараз, ми з вами пригадаємо 10 фактів про герб. 10 цікавих фактів про український трезур. Давня історія. Тризуб' як символ з'явився ще в князівські часи. Його використовували київські князі. Зокрема, Володимир Великий. На своїх... А ось Володимир Великий. Таємне значення. Досі немає єдиної версії, що означає тризуб? Вважають, що він символізує сокола. Можливо, це тріада світів. Тобто релігійне значення земний, небесний та підземний світ. Або ж у тризубі закодоване слово воля. А яка версія вам? Вистину так, я козак. знаю. Буває ще енергетика Оля. Представляєш? І там козак зображений Тризуб це княжий знак. У часи Київської Русі Тризуб був родовим знаком дуже відомої родини. Це були князі Рюріковичі. Отже, тризуб з'явився ще до... Володимира Великого. Рік заснування 862 рік. 19 лютого 1992 року. Верховна Рада України затвердила тризуб як малий державний герб України. є національним символом Так, я з вами згоден. у 2017 році у часи Української Народної Республіки Тризуб також був державним гербом України. Тризуб має широке використання. Його зображення можна побачити на грошах, печатках документах і навіть в архітектурі. Вважається, що три промені тризуба можуть символізувати єдність духу, розуму та. Свої. Останні черги патріотизм відкрити політику. Українські родини підходить у список найстаріших вербів Європи. Переставнизу в одному списку з англійським левом та французькою лілеєю. <рес> Дякуємо за перегляд! На здоров'я! Па -па. Папа! Папа! Асталавіста! До зустрічі!